Я думаю, що, по-перше, економіка і бізнеси адаптувалися. Якщо відповідати впряму на твоє питання, і бізнеси, і економіка адаптувалися. Якщо розуміти, що Нова пошта є такий собі ну, датчик в системі, да, то хочу там, може, додати трохи оптимізму, тому що ми вийшли на показники дев'яносто п'ять відсотків у кількості відправлень в порівнянні рік до року. Тобто ми зараз, зараз українські споживачі, які в основному є нашими клієнтами, які споживають в інтернет-магазинах, у бізнесах, вони зараз відправляють лише на п'ять відсотків менше, ніж вони відправляли минулого року. Тим більше, що ми порівнюємо зараз з мирними, ще з мирними місяцями початку двадцять другого року. Тому, ну, це дійсно створює такий е, певний оптимізм. Е, ще одна, ще одна позиція щодо оптимізму – це взагалі настрої наших споживачів. І е, для, для мене є дуже відрадним, коли е, українські споживачі, по суті, з середини минулого року вони повернулися до тієї вибагливості і ті, тих високих вимог, які вони е, зазвичай е, адресують українським бізнесам. Тобто все, все повернулося на мирні рейки. І якщо Нова пошта запізнюється на кілька годин, ми отримуємо в Фейсбуці прокльони. Ми знову бачимо там горіть в аду за те, що ви запізнились на одну годину в Херсон. І це, і це точно створює привід для оптимізму, а, тому що саме завдяки а, оцим прокльонам, які ми обожнюємо, а, ми і є тими, хто, хто ми є. А, український споживач завжди своїми високими вимогами був драйвером для зростання нас, будь-яких інших українських бізнесів. Саме тому в нас найшвидша експрес-доставка, саме тому в нас найкращі інтернет-магазини, найсмачніша сметана, ну і багато чого найкращого, про що зараз пишуть українці, які тимчасово опинились в Європі або по світу. Ми відновили мережу, більш того, ми, ми стали швидше доставляти. І, і все це дійсно, ну, створює, створює певний, певний оптимізм.
В цьому році ми, як і казав Томаш, як планує Dragon, ми теж добудовуємо величезні інфраструктурні проекти, що, знаєте, будь-який оптимізм, за будь-який оптимізм завжди треба голосувати грошима. Так ось ми голосуємо грошима. В цьому році буде добудовано два величезних сортувальних термінали, в, один в Одесі, інший в Києві на Бориспільській трасі. Все це відбувається на фоні абсолютно фантастичних операційних викликів, тому що ви можете собі уявити, коли, ну, гігантські сортувальні центри працюють вісім-десять годин на дизель-генераторах для того, щоб забезпечувати безперебойні операції. Ми будемо це продовжувати робити. Більш того, ну, згадуємо Дубай або Лас-Вегас, які взагалі живуть на, або на дизелях, або на газу. Да? І при цьому, при, при цьому це дві там найбільш освітлених місця на, на земній кулі. Тому е, навіть в цих умовах можна працювати. Бізнес е, в своїй місії е, має добиватися успіху в будь-яких складних умовах. Я вважаю, що це е, ознаки справжнього успішного бізнесу.